Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось з музами давньої Греції. Хто вони і чому вони варті вашої уваги? Всьому світові відоме ім'я давньогрецького поета Гесіода, що вирішив систематизувати міфи про богів. Він створив поему «Теогонія», що значить походження богів. Історики та мистецтвознавці світу брали знання про виникнення і розвиток давньогрецької релігії саме з цього твору. Ми також будемо звертатись до нього. Мешканці Олімпу чітко поділили владу між собою. В кожного бога був свій ареал діяльності. Хоча іноді інтереси богів стикалися. Лише до однієї області вони не втручалися – мистецтво, поезія, науки. Це було віддано у розпорядження муз та їхнього провідника Аполлона, бога сонця та покровителя мистецтв. Музи у давньогрецьких міфах – покровительки мистецтв і наук. Згідно до міфів, музи – дочки Зевса і титаніди Мнемозини, богині пам'яті. Мнемозина у давньогрецькій міфології – дочка Урана і Геї, Титаніда, сестра Кроноса та Океана, мати всіх муз. Давні греки вважали її винахідницею мови та рахування. Давні пісні про богів в першу чергу стосувались Зевса, його боротьби з титанами і встановлення нового світового порядку. Мнемозіна уособлює пам'ять про ті великі події і духовний початок, що виник з гармонії і краси світу. Вогонь кохання охопив Зевса до прекрасної титаніди Мнемозини. В коханні народилися доньки, музи, покровительки мистецтв і наук. Їх було дев'ятеро, кожна обрала собі мистецтво, яким опікувалась. Народились музи біля гори Олімп, потім вони самі обрали для себе гори Парнас і Гелікон. Найближчим до муз стає Аполлон, бог сонця, що покровительствує мистецтвом. Еліни називали його мусагетом, тим, що супроводжує муз. Він грає на лірі, на бенкетах олімпійців, поряд з ним прекрасні музи, що надихають його. Про що вони співали? Ходячи горами та лугами, вони співали і прославляли богів та героїв, славили красу, що приборкувала дику силу природи. Греки вважали красотою порядок і гармонію. Прекрасне для них дорівнювало божественному. Мистецтво вважалось даром богів.
Музи знають про минуле, сьогодення і майбутнє, вони прославляють добрі нрави богів, хвалять закони. Класичні музи невід'ємні від порядку і гармонії олімпійського пантеону. Муз поважали, бо на той час поезія вважалась міцним фактором розвитку цивілізації. Музи протегують співакам і музикантам, передають їм свій дар. Тільки музи могли обдарувати смертних. Кожний співак чи поет перед виступом повинен був завдячити музам і Аполлону за дар, яким вони наділили його. Гесіод на початку поеми «Теогонія» також звертається до муз. З муз геліконських богинь ми спів розпочнемо. На Геліконі мешкають музи високому, священному, ніжно ногою ступаючи, проходять вони хороводом жертовник царя серед богів і фіалково-темний струмок. Та горе смертному, хто нехтував покровительством муз. Музи не вибачають марнославства, вони завжди забирали дар, яким раніше нагороджували його. Настав час познайомитись з кожною з 9 муз. Каліопа – старша серед муз. Її ім'я значить та, що має солодкий голос. То була муза епосу. Поети і співаки просили її про допомогу у складанні героїчних епосів чи пісень. Муза, скажи мені про чоловіка, що досвідом знаний, що багато людей та їхні міста відвідав, про звичаї знав. Так розпочинає свою поему Одіссея Гомер, відомий у світі грецький поет. До кого звертається Гомер у цих рядках? До Каліопи, музи епічної поезії. Вона також протегувала філософії та науці. Вона наймудріша з муз. За її протегуванням троє відомих представників філософії, такі як Сократ, Платон і Аристотель, своїми творами прославили приблизно на 1000 років славетні Афіни, що стали центром філософії. На голові Каліопи сяяла корона як символ першості серед муз. Каліопу зображували в позі мрійниці. В руці вона тримала дощечку, натерту віском, і дерев'яну паличку – стілос. Від стілосу Каліопи з'явився вислів «писати високим стилем». Серед сестер найближче до Каліопи була Уранія, муза астрономії. Своє ім'я здобула від слова «небесний». Ця муза закликає віддалитися від хаосу звичайного життя, щоб поринути у розгляд і вивчення світу космосу. Уранія наймолодша з муз, при цьому розумна та серйозна. Визнавалось, що вона вміла розпізнавати майбутнє по розташуванню зірок.
Вона унаслідувала від батька силу і велич, від матері – красу і грацію. Давньогрецькі вчені, що вивчали небесні тіла, знаходились під її егідою. Самим ранішнім свідоцтвом про знання греками зодіакальних сузір'їв є календар, що був складений афінським астрономом Евктемоном в середині V століття до нашої ери. Музу Уранію зображували вбрану в плащ, на голові корона сузір'їв. Очі дивляться на небесне тіло, в руках циркуль, за допомогою якого вона розраховувала відстань між зірками. Кліо – муза історії. Її ім'я перекладається багатозначно – та, що дарує славу. Саме так. Хто не записаний у свитку історії, той в пам'яті потомків не залишиться. Кліо була музою Геродота, батька історії, і Фукідіда, великого історика давнини. Їхні твори мали велике значення для античної культури. Ще один давньогрецький історик і зберігач міфології Діодор писав про Кліо: «Величніша з муз вселяє любов до минулого». Музу Кліо зображували зі свитком та грифельною паличкою в руках. Поряд з нею стоїть кошик з рукописами. Іноді її зображують з сонячним годинником через те, що Кліо спостерігає за порядком у часі. Дивно, та давні греки відносили астрономію та історію до мистецтв, натомість скульптуру та живопис розглядали лише як навички, ремесло. Наступних трьох сестер частіше зображують разом через те, що мистецтва, яким вони протегують, переплетені між собою. Трагедія, комедія, танець. Для того, щоб скласти красиві фрази, за традицією звертались до музи Мельпомени. Її ім'я означає «та, що співає». Спочатку Мельпомену вважали музою співу і драматичних творів. Згодом її стали ототожнювати зі сценічними постановами. Мельпомена протегує трагедії, одному з жанрів драми, що розповідає про життя богів і подвиги героїв. Перші театральні постанови в Елладі були присвячені Діонісу, богу вина та веселощів, покровителю театру. В Афінах біля Акрополя був розміщений театр Діоніса, що вміщував до 17 тисяч глядачів. Мельпомена протегувала видатним трагікам V століття до нашої ери – Есхілу, Софоклу та Евріпіду. Їхні твори пережили власних творців і по сьогодні є взірцями класичної трагедії.
Згодом Мельпомена стала покровителькою не тільки трагедії, а й усього театру. Її зображували в театральній мантії, на голові вінок з плюща, в руці маска трагедії, в якій актори виступали на сцені. В іншій руці палиця, як символ долі, що карає за порушення законів богів. Якщо вам доведеться побувати в античному театрі, уважно озирніться навкруги. Ви обов'язково побачите статую Мельпомени, музи, трагедії і покровительки театрального мистецтва. Поряд із нею ви зможете побачити ще одну статую – музі Талії, комедії. Ім'я наступної музи означає радісна, квітуча. Так еліни звали сестру Мельпомени – Талію, музу комедії. Талія дає можливість подивитись на себе збоку, щоб посміятись над власними помилками. На той час комедії висміювали невдалих політиків, жадібних купців, боягузливих воїнів і змушували до сліз сміятися довірливих глядачів. Видатним майстром комедії в Афінах V століття до нашої ери був Арістофан. Вінок з плюща на голові, маска комедії в руці, посох та тімпан – звичні атрибути Талії. Перед вами муза танцю Терпсихора. Її ім'я перекладається як «насолода танцями». Терпсихора супроводжувала Аполлона і допомагала навчати людей поєднувати духовне і фізичне. Її настанови вимагали під час танців приймати вишукані пози та використовувати естетичні жести, відображаючи думки і настрій, створюючи гармонійні дії. Терпсихора була представницею пантеону богів на святах давніх греків. Танці вшановувались на державному рівні і вважались такими самими важливими, як гімнастика. В гімнасіях проводилися заняття гармонійного руху під музику. Кожний з жанрів театральної драми – трагедія, комедія чи сатирівська драма – мали власні за характером танці. Крім театральних, були відомі і воєнні танці, що були невід'ємною частиною військового навчання в Афінах і Спарті. Достеменно відомо, що непереборені спартанці багато уваги приділяли саме танцю. Цю музу можна розпізнати серед сестер через лавровий вінок на голові та ліру, під звуки якої не можна встояти на місці.
Тож, танцюючи в колі друзів, подивіться навколо. Можливо, серед них є і Терпсихора, муза танцю і грації. Музи багато значили для давніх греків. Їм присвячували поеми і пісні, а музи, в свою чергу, навчали людей прекрасному і вічному мистецтву. Настав час познайомитись із музою гімнів – Полігімнією. Ім'я Полігімнія значить багато співаюча. Вважалась музою святих гімнів та красномовства. Вона протегувала поетам, що складали гімни, ототожнювала красоту мовлення, навчала людей риториці та ораторському мистецтву. Завдяки мистецтву полігімнії в Елладі отримали славу Демосфен і Лікург, а лідер демократичних Афін Перикл завдяки вродженому красномовству та вправному керуванню зміг підвисити Афіни над усією Елладою, зробивши їх центром мистецтв і наук. Атрибутами полігімнії вважають свиток священних гімнів, маленький орган та ліру. В сучасному світі кожна країна має свій герб і свій гімн. Він ототожнює минуле і сучасне країни, волю народу, його сподівання і надії. І все це завдяки полігімнії. Ім'я наступної музи – Евтерпа, що значить дарувати велике задоволення. Вона виступала як покровителька музики, ліричної поезії та розважала богів на бенкетах. Вона протегувала поетам та музикантам. Серед інших муз вона виділяється особливою витонченістю і ніжністю. Боги Олімпу бажали насолоджуватися її мистецтвом нескінченно. В міфі про музиканта Орфея саме Евтерпа стала утішницею душі після того, як він двічі втратив свою кохану Еврідіку. Чутлива і даруюча натхнення. Вона дарувала своїм вибранцям вміння з хаосу звуків створити гармонійну мелодію, складати у пісні окремі слова. Грецький поет Алкей створював власні ліричні твори під впливом музи Евтерпи. Під її егідою були поети, музиканти, драматурги. Зазвичай музу ліричної поезії Евтерпу зображували, тримаючи в руках подвійну флейту – авлос. Знайомство з 9 прекрасними музами, покровительками мистецтв і наук добігає кінця. Ми вже з вами знаємо, що вони протегували вченим, дослідникам космосу, майстрам театрального мистецтва, поезії і співу.
Ерато, чиє ім'я перекладається «прекрасна» або «кохана». Це муза любовної лірики. Ерот, бог кохання, вірний супутник Ерато. Від стріл цього бога неможливо сховатися. Він надав можливість народитися людству, богам і всьому, що існує. Муза Ерато навчає коханню як мистецтву дарувати життя, поезії як засобу висловлювання думки, натхненню як вічному джерелу ідей. Її пісні навчають, що немає сили більшої за кохання. Поетесу Сапфо з грецького острову Лесбос часто порівнювали з самою музою Ерато. Вінок з мірту та троянд, ліра та золота стріла – ось головні атрибути Ерато. Часто поряд із нею зображували Ерота, бога кохання. Музи не лише благословляли і надихали, вони були джерелом істини. Саме вони розповідали людям про міфи на честь богів і героїв. Впродовж тисячі років античні поети, драматурги на свій лад розповідали стародавні історії. В давні часи люди будували на честь муз величні храми, які називали мусійонами. В храмах зберігали статуї муз. З храмів, що зберігали статуї, пішла назва – музей. Підіб'ємо підсумки. В давні часи, коли герої здійснювали подвиги, а великі поети складали про них вірші, вміння переплітати слова вважалось найбільш вшанованим видом мистецтва. Поезія стояла на вершині всього. Каліопа складала епічні поеми, Ерато допомагала створювати любовну та шлюбну лірику, Евтерпа насилала натхнення до складання ліричної поезії, Полігімнія протегувала тим, хто складав гімни. У творців скульптур та живопису муз не було через те, що мистецтво скульптури та живопису вважалось лише ремісництвом. Проте історія та астрономія рівнялись до мистецтв. Їм протегували музи Кліо та Уранія. Музи Талія, Терпсіхора та Мельпомена допомагали створювати комедії та трагедії.
Вони нагадували глядачам про те, що людське життя мінливе.
Люди знаходяться під владою богів. До нього завітала муза. Так сьогодні говорять про талановиту людину. В ті далекі часи Гесіод писав: «Щаслива людина, якщо музи люблять його». А я хочу додати, що кожен з вас обдарований музами. Тож цініть цей дар, розвивайте і дивуйте світ.